Якщо буде потреба, можна зробити невеличке крісло для того, щоб стрілець, кулеметник міг бути позаду. Ось я так, ну, схематично намалював навіть е, е, ручний кулемет. Але це буде все обговорюватись з замовниками, чи є потреба в цьому.
Перше баггі Ярослав разом з колегами змайстрували, переробивши легкове авто. Працювали над ним орієнтовно місяць. А зараз ним вже користуються військові на передовій. Один із розробників баггі Андрій Досінчук розповідає, що займався усім, окрім електрики в автомобілі.
Зварочні роботи, гнуття, там, питання по конструкції. Кожну деталь, яку ми робили, ми, по суті, там навіть доходило до спорів, тому що от хтось бачить так, хтось бачить так. Ну, в результаті досягали якогось консенсусу і так і вийшло.
Креслення наступного авто у кузні розробили вже на основі позашляховика. Ярослав Павлюк каже, що військові просять більш безшумну машину із повним приводом. Зараз ковалі шукають гроші на закупівлю автомобілів донорів та запчастин до нового баггі. На це їм потрібно приблизно три-чотири тисячі доларів.
Буде відбуватися покупка цих донорів, потім розборка, розбер, хлопці розбирають її до, до, до шурупа, як то кажуть, залишається тільки ходова, мотор, рульове і там ще деякі. І потім починається робота вже безпосередньо над кузовом, обладнанням і, там, і так далі. Тому багато таких є вузлів, деталей, які треба повністю замінити на нові, а це потребує коштів.
Обидві моделі мають місце для індивідуальної переносної зброї та зйомні ноші для поранених. Авто спроєктовані таким чином, щоб можна було легко придбати запасні деталі. Оновлена баггі буде з повним приводом та високим до сорока сантиметрів кліренсом. До роботи над баггі на волонтерських засадах долучились працівники С Т О. Автомеханік Ігор Тимків розповідає, що ходив у воєнкомат ще у лютому, проте в армію його досі не мобілізували. Тому намагається хоча б таким чином допомогти своїй країні.
Проводку. Перебирав, забирав все, що лишнє, лишав тільки те, що необхідне. Ну і подивилися по ходовій і біля мотора, привели в порядок, щоб було простіше і в разі чого, щоб будь-який простий міг зрозуміти, що де там, по чому стоїть.
Ініціатор створення баггі Ярослав Павлюк каже, якщо машину серйозно пошкодять, він бере на себе зобов'язання забрати її з фронту, відновити та повернути військовим на передову. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.